Доброго дня! І так, нещодавно анонсували підняття тарифів на водопостачання та на водовідведення, і деякі регіони вже опублікували інформацію щодо підняття тарифів на водопостачання та на водовідведення в рамках якихось окремих водоканалів. І в сьогоднішньому відео я би хотів більш детально розповісти про ці підняття тарифів і показати, що анонсували водоканали щодо нових сум, нових цифр по цьому виду комунальних послуг. І так, поїхали. У Національній комісії по регулюванню енергетики та комунальних послуг погодили зміни тарифів на водопостачання та на водовідведення для багатьох водоканалів. Відомо, що ціни на воду зростуть у два етапи, тобто у квітні та у липні. Рішення комісії ухвалили на засіданні 30 січня 2024 року. Повідомляється, що головною причиною зростання тарифів стало збільшення витрат на електроенергію, зарплату працівникам, амортизацію та інші фактори. І так, оптові тарифи на постачання води за метр кубічний без ПДВ будуть наступними. Для Львівводоканалу з 1 квітня ціна буде 8 гривень 11 копійок, з 1 липня 9 гривень 2 копійки. Івано-Франківськ водоекотехпром з 1 квітня будуть 8 гривень 11 копійок, з 1 липня 9 гривень 2 копійки. Чернівці водоканал з 1 квітня 9 гривень 6 копійок, з 1 липня 10 гривень 6 копійок. Дрогобич водоканал з 1 квітня 12 гривень 95 копійок, з 1 липня 15 гривень 64 копійки. Також оптові тарифи на водовідведення за 1 метр кубічний без ПДВ по наступним водоканалам: 2 гривні 64 копійки з 1 квітня, 2 гривні 74 копійки з 1 липня. Тернопіль водоканал 11 гривень 57 копійок з 1 квітня, 13 гривень 19 копійок з 1 липня. Івано-Франківськ водоекотехпром 3 гривні 71 копійка з 1 квітня, 4 гривні 35 копійок з 1 липня. Дрогобич водоканал 3 гривні 65 копійок з 1 квітня і 4 гривні 75 копійок з 1 липня.